М'яч не зумів.
Шановні вболівальники, під час відвідування футбольних матчів розпалювати факели або вогнище суворо забороняється.
Тим часом черкаський ультрас хоч якось себе намагаються втішити, палять фаєри. Черкаські футболісти ніяк не можуть змінити щось. Кошадзе. Добре бере під себе. Удар! Неточний удар. Пробивав Леван Кошадзе. Ну, задиміло центральний стадіон. Отже, говорив я про інші матчі. У Тернополі «Авангард» зіграв, поки пауза у Черкасах, «Авангард» зіграв у нічию із Тернополем з рахунком 1-1. Гірник Спорт з рахунком 2-0 переграв Нафтовик. Зараз будемо чекати, як продовжиться гра. Так, ну, скоріш за все, продовжить гру головний арбітр. Порадився із четвертим арбітром, порадився із бригадою.
У іншому випадку стадіон може бути оштрафовано, тож, будь ласка, шановні вболівальники, припиніть розпалювати факели і вогнища.
У Сумах також завершується матч з рахунком 0-4. Чернігівська Десна переграє місцевий футбольний клуб. Ну і в Маріуполі Іллічівець з рахунком 3-1 лідирує у матчі з Геліосом.
Матч Оболоні та Динамо-2 розпочнеться незабаром. Таким чином, навіть у разі поразки Черкаський Дніпро залишиться, підрівняється за очками із Гірником. Втім, столична Оболонь має шанси обійти ці дві команди і сама вийти на друге місце. Зруйнував комбінаційну гру черкасцям і проявив себе з найкращого боку. Не можна сказати, що Миколаїв думав лише про захист. Миколаїв добре відіграв у контргрі.
До уваги вболівальників Миколаєва. По завершенню матчу, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях.
Мав більше своїх моментів.
Повторюю, вболівальники Миколаєва, по завершенню матчу на 10 хвилин залишіться у своєму секторі.
Кошка переводить праворуч на Шопіна. Володимир Шопін. Таким чином знову будемо констатувати, що без своїх лідерів Черкаському Дніпру вкрай складно. Втративши Скепського, а зараз втративши і Тарасенка з Бушманом, діяти вкрай складно. До того ж згадуємо травму, яку зазнав у домашньому матчі із Тернополем Андрій Карлош. Попри це, якщо команда прагне підвищитися у класі, вона повинна долати ці всі труднощі, ці всі кадрові проблеми і знову удар від воріт у Миколаєва. Продовжується гра. Рогозинський вкидає вперед. Батюшин.
Так скажи, что одеваем футбол. А освободить мне уже не надо. А на камеру я камеру не треба.
Може бути нагода у черкаської команди, втім знову втрачають м'яч футболісти. Лівим флангом атакує Миколаїв. 5 хвилин додано у сьогоднішньому матчі. Бодай один гол відквитати черкаських футболістів є час. Олег Давидов на Семеніну. Дальня передача не знаходить нікого з футболістів. Перехоплюють миколаївці. Ну і лише з порушенням правил зуміли зупинити наступ черкаської команди. Семеніна. Подача Семеніни, ну і перший на м'ячі центральний захисник Миколаєва. В аут вибиває Станіслав Чучман. Є нагода на контратаку. Миколаїв і збиває свого суперника Роман Гончаренко.
І це Володимир Шопін отримає жовту картку. Ну і на завершення матчу має ще один момент. Футболісти у синій формі. Буде подача. Висока подача. Максим Кучинський спокійно перехоплює м'яч. Буде вибивати далеко вперед. Ну і Руслан Качур не дістає цей м'яч. Відверто дограють цю гру футболісти. Результат повністю їх задовольняє. З рахунком 2-0 перемагає команда з Миколаєва. Через довгий пас намагаються завантажити м'яч у штрафний майданчик суперника. Так, Кошадзе на правому фланзі. Ще одна подача в напрямку Батальського. Батальський збив воротаря суперника. Ну, нафолився сьогодні вдосталь центрфорвард черкаської команди. Ще один матч без забитого голу у Олександра Батальського. Завершиться ця гра. Ще одна атака може бути у черкаської команди. Давидов. Синьогуб випускає м'яч. Батюшин праворуч віддавав, де Олег Давидов перший на м'ячі опинився.
Ну і на цьому лунає фінальний свисток з рахунком 2-0. У 27-му турі першої ліги футбольний клуб Миколаїв здобув перемогу над Черкаським Дніпром. Хороший матч провели футболісти Миколаєва і цілком заслужено здобули перемогу. А черкаські футболісти завершують свою серію, свою вражаючу серію безпрограшних матчів вдома. Інтрига у боротьбі за вихід до прем'єр-ліги загострюється. І на цій ноті будемо завершувати нашу трансляцію. Для вас працював Максим Гаптар. І зустрінемося на інших матчах першої ліги. Всього вам найкращого і, звичайно, перемог улюблених команд. Нехай щастить.